Ого, воно прям одразу пахне як молочна шоколадка з полуницею. Я просто шпоньк і одразу такий аромат. Це прикольно. Друзі, всім привіт! Ви на Біргичці, я Оленка, і сьогодні пропоную вам скуштувати дещо дуже особливе від пивоварні Варвар. І це пиво до Дня Святого Валентина. У нас дві цікаві позиції. Це ай пі ей Кохати. І друга позиція – це ще одна колаборація Варвару і Sisters A Chocolate, Chocolate Vanilla Strawberry Imperial Milk Stout. І сьогодні я не буду гадіною, як хтось там казав, і скуштую разом з пивом шоколад. Почнемо ми з ай пі ей Кохати. Ягідно-тропічний, соковитий на новозеландських хмелях. У смаку легка е, солодкість переходить в приємну гіркуватість, сам ель округлий і збалансований. Чому б не скуштувати? Алкоголю вміст шість і п'ять відсотка. Нащо тягнути кота за бомбончики? Давайте пробувати. <laughs> Я все ж таки його відкрию. Фух. Окей. До речі, у Варвара є ще кльові подарункові набори тематичні. Подивіться на ці прекрасні келихи. М, Зараз будемо куштувати саме з них. Ну, шанс провтикати, е, і не відкрити банку був високий, щоб ви там не сміялись, а можете і сміятись. Ось так воно у нас виглядає каламутненьке, а, симпатично. М, оця тропічність, цитрусовість смаку одразу першою нотою, так би мовити. Майже не гірчить. Для тих, хто стібе мене за те, що мені гіркота не подобається, знаєте, ця просто топ. Смачно, дуже питке, дуже легеньке. Мені особисто подобається вся ця тропічна історія. Дуже легеньке. Е, мені смакує, воно прям, ну таке хмелеве в кінці, але це дуже приємно, воно не, не рубає. Тому, ну, я не знаю, як на День Святого Валентина, але в цілому це класна, універсальна, як мені здається, дуже смачна позиція, яку я з задоволенням, м, сьогодні тут після зйомок доп'ю, а потім ще й, напевно, повторю. Окей, йдемо далі. Ну, воно відчувається вже шість і п'ять, таке. Переходимо до, м, другої позиції. Фокус уже хоче святкувати День Святого Валентина. В складі полуничне пюре, какао-вела. До речі, що таке какао-вела, зайчики, ви можете знати з нашого попереднього відео з аналогічною колабою, е, Варвар і, е, Sisters A Chocolate. Якщо ви двічники, то сходіть, подивіться. Потім прийдіть в коменти, напишіть. Ваніль натуральна і, е, містить лактозу, тому хто там писав, що це небезпека, знайте. Але це Milk Stout, тому так має бути. Ого, воно прям одразу пахне як молочна шоколадка з полуницею. Я просто шпоньк і одразу такий аромат. Це прикольно.
Так, поки я це наливаю, почитаємо, що пише Варвар. Love Potion ніжний, округлий з нотками ароматних свіжих ягід і молочного шоколаду. Ми його поєднуємо з м'яким брі, полуницею та шоколадним близнюком від Sisters. І ми зараз це зробимо. Брі, е, sorry, не підготувала. Хочете, щоб ми тут ще брі оглядали, <laughs> надсилайте мені. Обов'язково це зробимо. Сьогодні е, bundle скуштуємо, але давайте спочатку почнемо з пива. Ну, воно прям капець пахне як десерт. Це прикольно, дуже відчутний шоколад, але не молочний. Мені більше терпкий, от какао прямо відчувається. Це круто, тому що такий я люблю більше, ніж просто молочний. І така молочна, прям в вершках полуниця стигла-стигла, клас. Ну, воно прям як десерт пахне. Що ще треба взагалі? Це... Блін, це прям клас. Ну, воно як десерт практично на смак. Не, не pastry, але майже. Пам'ятаєте, є такі шоколадки з вершково-полуничною начинкою, тільки не мілка, оця приторна, дебільна. Я не пам'ятаю виробника. Дуже смачно. І воно таке легке, попри те, що тут алкоголю, треба це зауважити, сім відсотків. Посмак не як у стаута взагалі, є оця кавово-какаова, <laughs> якщо так можна висловитися, гіркота. Дуже легенька, тому що превалює ось ця вершковість, не хімозна, дуже легка, приємна полуничка. Мені здається, що це якраз Love Potion варіант на е, День Святого Валентина. Можна реально когось дуже сильно здивувати таким варіантом. І скуштуємо це з шоколадом. А ес ем ар будемо записувати? <laughs> Mm. Це може затягнутися. <laughs> Слухайте, дуже прикольно, тому що шоколад сам по собі не дуже солодкий, він дуже такий, ну, в ньому відчувається те, що це класний шоколад, що це класне какао. Нема приторності з цього мас-маркету. Це прямо топ, тому що я це взагалі не переношу. Ну, прикольно те, що тут сублімована полуниця, і вона дає дуже сильну кислинку, прям таку, що хочеться це зміксувати. Так свіжо, реально, після того, як кислота сублімованої полуниці відбалансовує, ну, не приторність, але солодкавість цього пива, це прям клас, да. Таким сто проц можете здивувати тих людей, які кричать вам, що ні, я ненавиджу стаути, це щось гірке, страшне і дуже міцне. Оце може розвінчати цей міф просто ось тако. Що сказати, класно, дуже подобається, коли бренди роблять якісь тематичні м, такі бандли, колаборації, особливо такі колаборації. За цим спостерігати круто. Варвари, ви, як завжди, молодці, не кидайте мене тапками, ну, я не знаю. Ну, виходить у них просто робити такі смачні штуки, тим більше це ще й красиво. Лишилося побажати вам всім в цей прекрасний чудовий день лишатись котиками, донатити на зе ес у, підтримувати збори біргички, лотереї і е, аукціони. Можу для настрою вам порадити Якесь романтичне, ну ладно, це буде не романтичне кіно. Я довго думала, що вам порадити в кінці. І якби я радила вам якийсь романтик, але не такий сопливий і, ну, не цікавий, то подивіться Вонга Кар Вая In the Mood for Love. А щодо музики, так склалося, що е, в моєму домі нема романтичної музики, тому я можу порадити вам хіба що. А, ні, стоп, це не інше свято, це Death Grips, переплутала, чекайте. Максимум романтик, який я можу вам порекомендувати, це щось з Nine Inch Nails.
Are you crazy? Are you out of your mind?
Жарти жартами, але просто з музикою романтичною дійсно не склалось. Я побігла дивитися якесь романтичне кіно, нормальне романтичне кіно, допивати це все прекрасне, доїдати шоколад і, може, з кимось навіть поділюсь. Якщо ви це куштували, ну ви точно могли вже це куштувати, пишіть, як вам. Якщо ще не куштували, обов'язково скуштуйте і здивуйте того, хто максимально проти стаутів, тому що вважає їх гіркими і нецікавими. Це дуже класно. Всім па-па, з вами була Оленка. Побачимось ще.